Доброго дня, мої любі глядачі каналу MY.UA. З вами сьогодні я, Олександра Решмеділова, і ми підведемо певні підсумки роботи Верховної Ради. Верховна Рада попрацювала достатньо плідно, зробила і кадрові нові призначення, і проголосувала низку важливих законопроєктів. Ми в бліц-режимі подивимося основні з них. Цікавий законопроект 8169 про випробувальний термін для тих, хто на контракті вперше у війську. Зараз означений термін про випробувальний термін на півроку для українців і на 2 місяці випробувальний термін для іноземців. Також дуже важливо подивитися, що з'явився новий законопроект 8339 про здобуття офіцерських звань без спеціальної освіти. Зараз ті, хто проходять велику школу життя на фронті, отримують бойовий практичний досвід, навіть якого не мають іноді і натівські офіцери. І ми зараз маємо певний брак офіцерського складу через активність бойових дій, і треба в пришвидшеному темпі, ритмі призначати новий офіцерський склад. Іноді трапляється, що є кандидатури без спеціальної освіти вищої, тому пішли на таку поступку, і про важливість цього наголошував Давід Арахамія. Думаю, що це вкрай актуально, потрібно і було вчасно зроблено. А наступний момент, на якому хочу зголосити, це набуття громадянства України тепер буде проходити при складанні 3 іспитів. Це законопроект 7606, і тепер потрібно буде здати знання, продемонструвати в знанні Конституції України, української мови і безпосередньо історію України. Якщо якісь є проблеми зі складанням або відмови, ну, це може бути причиною про ненадання безпосередньо громадянства. Також важливо сказати, що скориговано бюджет, особливу увагу приділили знов-таки військовим потребам. Там достатньо вагомі будуть відрахування на заробітні плати, на закупівлі військовим, тому вкрай важлива ініціатива. На всі ці ініціативи активно давали голоси всі депутатські групи і фракції, вистачало голосів, показово, що давали голоси навіть група Бойка. Також можна сказати, що проголосовані і соціальні ініціативи, дуже багато хто зараз залежить від бюджету, так звані бюджетники, і ці соціальні ініціативи, це питання і переселенців, тимчасово переміщених осіб, і багато інших, які вкрай потребують надання цих бюджетних коштів. Теж важливий момент.
Ініціатива 7253 про, скажімо, деколонізацію топонімів і заборону використовувати в назвах міст, селищ, будь-яких географічних назв все, що пов'язано з Російською Федерацією в тому чи іншому її вигляді. Оцей процес зміни назв активно і так ведеться, ніщо не має вказувати на певну імперську велич, вказувати на взагалі згадку про Росію, тобто треба її стирати, зачищати з нашої не просто топоніміки, але й безпосередньо з нашого життя. Ну і мають відрізнятися карти, бо побачили, що росіяни користувалися взагалі якимись там старими древніми картами, і на місцевості змінені, видозмінені не тільки за рахунок ландшафту, але й назв, орієнтуватися їм значно важче. Та й для нас важливо всю цю нечисть вичищати і оновлювати безпосередньо назви, щоб принаймні навіть оку було приємно. Загалом Рада працює. Важливо також зазначити, що на тлі приїзду Сі Цзіньпіня в Москву Рада, Стефанчук особисто закликав всі країни, які ратифікували Римський статут, засуджувати будь-які контакти з Путіним, ну і безпосередньо здійснювати той арешт, який було прийнято Міжнародним кримінальним судом 17 березня. Тобто парламент як рупор, як певний майданчик комунікаційний для світу так само використовується. Загалом йдуть жваві дискусії, потрібна кількість депутатів присутня, активізувалися по всіх напрямках, але найголовніше, хочу ще раз нагадати, що змінили трьох міністрів, оновили склад уряду і будемо сподіватися, що це дасть певний поштовх і пришвидшення. Уряд сам по собі <clears throat> приймає так само багато ініціатив, наприклад, про реорганізацію Укроборонпрому. Українська оборонна промисловість зараз буде називатися цей концерн, він буде активно співпрацювати з іншими партнерами. Будемо теж сподіватися, що це стане поштовхом для обороноздатності країни і пришвидшить постачання і надання нашому війську потрібної зброї. Ну, це якщо так коротко і бліц, на кожній з окремих з ініціатив можна зупинятися більш детально. Думаю, що назви законопроєктів вам запам'яталися, ви зможете подивитися, погуглити деталі або якісь норми, які вас зацікавлять. До нових зустрічей, підписуйтесь, ставте свої коментарі, лайки, вподобайки. З вами була Олександра Решмеділова.